Всім привіт! Мене звати Міла, я пекар-технолог і я автор цього YouTube каналу, на який ви підписані. Цьому YouTube каналу вже більше десяти років. І тоді вперше, років десять тому, я його назвала «Вкусные заметки о хлебе». На той момент я вважала, що ця назва максимально підходяща для YouTube каналу, тому що мені було цікаво занурюватися саме в хліб, розповідати, вчити вас, як готувати хліб, як виводити закваски, навіть як пекти панеттони, батони, круасани і багато-багато всього іншого. За цей час змінилося багато чого. Змінилася я, змінились мої інтереси, і змінилися ви, і взагалі змінився світ. І тому я вважаю, що варто також змінити назву цього YouTube каналу. Я довго думала і згадала, що раніше мій Інстаграм мав назву «Тут більше, ніж про хліб». В Інстаграмі дійсно більше, ніж про хліб. Не лише про хліб. І про мене, про як особистість, тому що хліб іде завжди поруч зі мною і він присутній в моєму житті. Але я більше, ніж хліб. Тому саме назва «Тут більше, ніж про хліб», я вважаю, що ідеально підходить цьому YouTube каналу. На моєму YouTube каналі зараз більше ста тридцяти тисяч підписників. Це всі люди, які об'єднані спільним хобі, приготуванням хліба, виведенням закваски або приготуванням іншої випічки. За цей час, за десять років, YouTube нагородив мене серебряною кнопкою, яка в мене знаходиться вдома, і це для мене найвища нагорода за всі мої старання, які були на цьому YouTube каналі. А в майбутньому планую наповнювати цей канал не тільки рецептами хліба, а взагалі всім тим, що зараз мені цікаво. Крім того, в цьому році я вирішила розширити спектр своїх захоплень, своїх спеціальностей і поступаю на третю вищу освіту на психолога, тому, скоріш за все, будемо хліб також об'єднувати з цією темою. Я вважаю, що хліботерапія допомагає в дуже важкі часи людині відновлюватися. А як ви вважаєте, чи підходить назва «Тут більше, ніж про хліб» цьому YouTube каналу? Так як тут залишаються більше трьохсот рецептів про хліб, а нові рецепти будуть про іншу випічку, про мене, про світ, в якому я живу. Це було таке невеличке звернення і пояснення, чому мій YouTube канал буде змінений в назві. Всім гарного дня і смачного хліба!